Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Український нападник Нюрнберга Артем Степанов відзначився гольовою дією у дванадцятому турі другої Бундесліги. На першій хвилині матчу проти «Динамо Дрезден» Степанов віддав гольову передачу на Рафаеля Лубаха. Це перший асист вісімнадцятирічного форварда за Нюрнберг. Центральний нападник Роми Артем Довбик відзначився асистом у матчі четвертого туру основного етапу Ліги Європи проти Рейнджерса. На тридцять шостій хвилині гри при рахунку один нуль Артем отримав передачу з правого флангу, обробив її та скинув на Лоренцо Пелегріні, який пробив правий кут воріт. Цього сезону Артем забив два голи та віддав два асисти у тринадцяти матчах на клубному рівні. Український центральний захисник університеті Олександр Романчук відкрив рахунок у матчі третього туру основного етапу Ліги конференції проти Рапіда. двадцятип'ятирічний футболіст забив у ворота австрійського клубу на тридцять сьомій хвилині гри. Для Олександра цей забитий м'яч став дебютним на рівні основного етапу будь-якого єврокубкового турніру. Нагадаємо, що у сезоні дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість центрбек забив один гол та віддав два асисти у матчах кваліфікації Ліги конференцій. Тепер на рахунку Романчука чотири голи та дві результативні передачі у дев'ятнадцяти матчах за румунський клуб в усіх турнірах. Олександр Романчук виступає за університатю з липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Шахтар у третьому турі основного етапу Ліги конференцій у польському Кракові завдали поразки ісландському Брейдабліку з рахунком два нуль. Відзначалися Артем Бондаренко, якому на двадцять восьмій хвилині асистував Єгор Назарина, та бразильський форвард донечан Каон Еліас на шістдесят шостій хвилині. Нинішнього року Шахтар також зіграє з ірландським Шемроком двадцять сьомого листопада, мальтійським клубом Хамрун Спартанс одинадцятого грудня та хорватською Рієкою вісімнадцятого грудня. Після третього туру Ліги конференцій гірники займають десяту позицію у турнірній таблиці. Динамо у польському Любліні зіграли матч третього туру основного етапу Ліги конференцій проти Зрінські. Біло-сині здобули розгромну перемогу над боснійцями з рахунком шість нуль. Авторами голів стали Денис Попов, двадцять перша хвилина, Едуардо Гереро, п'ятдесят шоста, Владислав Кабаєв, п'ятдесят дев'ята, Віталій Буяльський, шістдесят сьома, Андрій Ярмоленко, сімдесят восьма та Владіслав Бленуцей, вісімдесят четверта. Це його дебютний гол за «Динамо». «Динамо» нинішнього року також зіграє проти кіпрської «Омонії» двадцять сьомого листопада, італійської «Фіорентини» одинадцятого грудня та вірменської команди «Ноа» вісімнадцятого грудня.
«Динамо» після третього туру основного етапу Ліги конференції займає двадцять четверту сходинку у турнірній таблиці. Півзахисник «Динамо» Андрій Ярмоленко відзначився голом у матчі основного етапу Ліги конференції проти Зрінські. Футболіст забив на сімдесят восьмій хвилині гри. Він зробив рахунок п'ять нуль на користь своєї команди. Це чотириста дев'ятий матч гравця за «Динамо» в усіх турнірах і сто шістдесятий гол у складі команди за кар'єру. УЄФА оновили таблицю коефіцієнтів. Україна обійшла Словаччину та піднялася на двадцять сьоме місце. Українські клуби цього сезону за підсумками кваліфікації Єврокубків і третього туру основного етапу Ліги конференції набрали чотири і двісті п'ятдесят бала. Загальна кількість очок рахується на основі виступів клубів асоціацій у п'яти останніх сезонах. Матч одинадцятого туру проти «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять став для нападника «Полісся» Миколи Гайдучика сотим в українській прем'єр-лізі. Усі ці поєдинки Гайдучик провів у складі двох клубів – Вереса вісімдесят дев'ять матчів та «Полісся» одинадцять. За цей час Микола забив сімнадцять голів. Гравець дебютував у найвищому дивізіоні двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять першого року у складі Вереса у домашньому матчі проти «Колоса». Англійський Борнмут планує підсилити лінію оборони під час зимового трансферного вікна. Про це повідомляє видання «Спортсбум». Представник прем'єр-ліги зацікавлений у послугах захисника Евертона та збірної України Віталія Миколенка. Вишні влітку втратили Мілоша Керкеза, який перебрався до Ліверпуля, і вважають українського футболіста ідеальним варіантом для трансферу. За інформацією джерела, здійснити цей перехід буде вкрай складно, оскільки іриски не готові відпускати Миколенка, якого вважають одним із найважливіших гравців для команди. Крім того, зберегти українця має намір і головний тренер Давід Мойс. Борнмут планує зробити пропозицію Евертону після відкриття трансферного вікна, але Евертон має намір діяти на випередження. У клубі вже працюють над новою угодою, яка дозволить продовжити співпрацю з Миколенком ще на декілька сезонів. Нинішній контракт українця спливає у червні дві тисячі двадцять шостого року. Форвард «Шахтаря» Ласіна Траоре повернувся до розташування команди, повідомляє прес-служба гірників. Зазначено, що футболіст продовжить відновлення після травми. Через пошкодження нападник не грав з третього серпня. Траоре у поточному сезоні виходив на поле у трьох матчах «Шахтаря» в усіх турнірах. Результативних дій у нього не було. Під час створення цього відео ми, зокрема, користувалися матеріалами з Трибуна крапка ком. Це провідна спортивна платформа з актуальними новинами та статистикою. Тут живе справжній футбол.
Центральний захисник Трабзонспора Арсеній Батагов і опорний півзахисник «Динамо» Володимир Бражко пропустять матчі збірної України у листопаді у рамках відбору чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Причиною цього є травми в обох гравців. Замість них були викликані Тарас Михавко з того ж «Динамо» і Єгор Назарина з «Шахтаря». У п'ятому турі кваліфікації чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість збірна України зіграє проти Франції. Матч має відбутися в Парижі на Парк де Пренс. Перед грою головний тренер Франції Дід'є Дешам заявив, що не хоче грати проти України. Про це повідомляє Леквіп. Дешам розповів, що не хоче грати тринадцятого листопада. Саме цього дня у дві тисячі п'ятнадцятому році стався теракт в Парижі, в ході якого загинуло сто тридцять людей, ще триста п'ятдесят було поранено. За словами тренера, він категорично не хоче грати у цей день. Він хоче уникнути гри з Україною саме тринадцятого листопада та наполягає від УЄФА перенести цей поєдинок. Цитата. «Це особливий день, сповнений пам'яті та скорботи. Відбуваються різні заходи, присвячені тим, кого ми втратили. Відверто кажучи, зараз мені важко говорити про ті події. З поваги до родин, які пережили біль і втратили близьких, хочу лише нагадати: наш спільний обов'язок берегти пам'ять про жертв. Саме тому я б хотів перенести поєдинок проти України», зізнався Дешам. За інформацією джерела, Федерація футболу Франції направила до УЄФА лист з проханням перенести поєдинок тринадцятого листопада проти збірної України. До поєдинку залишилося менше тижня. Наразі офіційної інформації поки що немає. Будемо чекати.